І ще раз, і ще раз хочу привітати вас вітанням ангелів. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
І Він живий, і ми щасливі, бо Він сказав: "Я живу, і ви будете жити". І ми живемо на цій землі короткочасно, але ми вічно будемо жити, бо так сказав Ісус Христос. Хто вірує в мене, я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і мре, буде жити. Ми віримо?
Амінь.
Слава Богу. І коли Христос там був, коли ці слова говорив біля гробу Лазаря, то одній сестрі і другій сказав: коли будеш вірувати, славу Божу побачиш. Так що ми хочемо всі славу Божу бачити і мусимо вірувати. Якщо не будемо вірувати, слави Божої не побачимо. І тому славу Божу можна бачити по-різному, пробувати в славі Господній і в вічній славі. Ми вже будемо там у селях неба, там вже буде вічна слава. Ми зараз можемо собі уявляти по-різному, хтось славу Божу бачить, але в даний час ми продовжуємо святкувати. І скільки будемо жити, хотілося б, щоб ми святкували оце Воскресіння Ісуса Христа. Там є велика перемога. І сьогодні ми співали буквально зараз цей псалом, що любов Христа безмірно велика. І вона насправді велика, ми її не можемо зрозуміти. Бог через свою превелику любов, що Він нею нас полюбив, віддає Сина свого, і про якого ми сьогодні чуємо багато, якщо слухали уважно, що маю я владу віддати життя, маю владу прийняти його, і що ніхто не заставляє. І брат тільки що переді мною нагадував, що ніяке військо, ніякі тисячі військ, вони не могли заставити Ісуса Христа піти на Голгофський хрест. Це є великий доказ Божої любові. І приводив брат приклади про плоди плоті і про плоди духа. І там нижче написано є, що ті, хто Христові, вони розп'яли плоть свою з пожадливостями і похотями. А Слово Господнє говорить, що хто у Христі Ісусі, той творіння нове. І стародавнє пройшло, а тепер все нове. Отак ми говоримо легко. Я говорю перший для себе. І як насправді я знаю себе, ви знаєте себе, як і наскільки ми це все виконуємо, що Господь нам говорить. А брат тільки що говорив, що без Христа ми нічого не зможемо, а тим більше любити ворогів наших. А Христос сказав: любіть. І якщо би тільки Христос сказав, а так не робив, ну, вчитель був би якийсь неправильний. Як деколи говорять, лекторів нанімають про боротьбу із куренням або з алкоголем, а він сам або курить, або п'є, а других вчить, щоб вони цього не робили. Но Христос не такий був. І Слово Господнє не так говорить. Так говоріть і так робіть. Любіть не словом, ані язиком, але ділом і істиною. І ось Ісус Христос був один із тих царів, де стоїть перед Пилатом, а Пилат каже: так ти цар?
Сам ти кажеш, що я цар. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити про істину. І дуже цінні слова він нижче сказав. І кожен, хто з істини, хто з правди, той чує мій голос. І от сьогодні ми почули голос Божий, і ми прийшли на це місце і продовжуємо слухати, і святкувати, і прославляти Воскресіння Сина Божого Ісуса Христа. А Він сьогодні говорить до нас. Чому? Бо Він живий. І Він сьогодні бачить тебе, Він бачить мене, і Він сьогодні вказує нам на любов Його. Він вказує нам на боротьбу, що тіло і дух, вони постійно ведуть боротьбу. І хто більше накормлений, той перемагає. Як один сказав, який собака сьогодні переможе на соревнованнях, а тому, кому я дам їсти, а тому, яку не дам, він буде слабший. Так само, якщо ми кормимо нашого духовного чоловіка, ми будемо перемагати, а якщо ми плотського чоловіка більше кормимо, буде плотський перемагати. І Ісус Христос сказав, що супротивні вони один одному. Дух бадьорий, але плоть немочна. І тому вони супротивні, постійно йде боротьба духа і плоті. Но Слово Господнє сьогодні нас зміцняє. Віра в Ісуса Христа, вона укріпляється, коли ми слухаємо слова Божі. А Слово Боже усе живе, і воно оживляє, так написано, і воно просто так не посилається, як сніг чи то дощ, Слово Господнє говорить через пророка Ісаю, так Слово моє, яке подається, посилається, воно просто так не подається, але робить роботу. І от сьогодні воно робить роботу в моєму серці, я думаю, і твоєму, коли серце відкрите, а коли серце закрите, нічого не може робити, бо закрите, замок висить. Але Христос хоче вечеряти з нами. Сьогодні, вроді би, зараз тільки до обіда йдемо, а Він хоче вечеряти. В нього завжди вечеря. І тому ми хочемо зараз продовження, я буду читати Слово Господнє, дивлюся на годинник, бо тільки почав говорити і зразу дивлюся, забув спочатку подивитися на годинник, але я хочу читати слова, які описують Дії святих апостолів, відкрийте разом зі мною. Дії святих апостолів, перший розділ, і там таке слово є записане, я прочитаю перший розділ Дії святих апостолів і третій віршик прочитаю, де тут написано про Ісуса Христа після Його Воскресіння. Перше, Дії святих апостолів і третій віршик. А по муці своїй, тобто по своїх муках і страданнях, Він ставав перед ними, тобто перед своїми учнями, живий, і за свідченнями багатьма, і 40 день їм з'являвся та про Боже Царство говорив. Ось так написано, що робив Ісус Христос після свого Воскресіння, бо ми знаємо, на 40-й день Він вознісся, про що на початку було згадано, що Він є той, який вмер, воскрес і сидить праворуч Отця, і заступається за нас. І воскрес Христос, і апостол Павло, він також в посланнях описує, як він з'являвся, як йому з'явився. І тут написано в цьому місці, що я прочитав, що 40 день з'являвся своїм учням. І про що говорив? Про Царство Боже говорив. Нічого не поміняв. І після Воскресіння не поміняв. Коли він був на цій землі, то він всі земні речі, коли говорив щось, чи в притчах, чи так говорив, він все прирівнював до Царства Небесного. І навіть одного разу, <coughs> коли він говорив, то фарисеї підійшли і скажи, а як Царство Боже, воно замітно прийде, помітно прийде? А Христос сказав, що не прийде помітно. Царство Боже всередині вас. От так. А сьогодні помінялося це слово. Царство Боже всередині нас. Я трошки хочу поговорити сьогодні, що таке Царство Боже. Можливо, ми і знаємо, а можливо, і знаємо. Але тут Ісус Христос, Він учням 40 днів з'являвся і говорив про Царство Боже. Я не знаю, скільки нам разів Христос з'являється і говорить про Царство Боже, нагадує через Слово. І коли Він говорив нагірню проповідь на горі, то Він також сказав, щоб люди, які в той час слухали і сьогодні слухають, шукали найперше чого? Царства Божого. І коли Він воскрес, Він те саме говорив. Тому що апостоли продовжували проповідувати і говорити, що наше життя на небесах, наше життя не на цій землі. Ми тільки коротковременні такі гості, як командіровці, колись говорили, десь їдуть на пару днів назад, вертаються. А ми на цій землі, нам дароване життя, щоби ми прийняли і повірили Сина Божого, який являється життям, і який сказав: я прийшов, щоб ви мали життя, і життя зі збитком, життя з подостатком. Хто має сина, той має життя. А хто не має сина, той життя не побачить. Щаслива людина, і ми в тім числі з вами, які прийняли Ісуса Христа, який являється життям. І насправді це є життя, це є життя справжнє з Ісусом Христом. Да, коли, можливо, бувають не завжди радісні, щасливі хвилини, бувають трудні хвилини, но Ісус Христос з нами, бо Він сказав: я не оставлю і не залишу вас. І тому Ісус Христос говорив про Царство Боже. І апостоли також проповідували, і апостол Павло до римлян, посланні 14 розділ, 17 віршик, я хочу зараз перейти в це місце Писання, він говорить, що таке Царство Боже. Сьогодні брати говорили, і доповнення тільки я зараз скажу про те, що це Царство Боже, воно повинно жити в нас, а ми зараз слухаємо це Слово Боже і провіряємо, чи воно живе в нас в даний час, і ми його постійно повинні провіряти і відчувати, чи воно живе в нас. Слухаємо дуже уважно. Тут написано, я думаю, доступно, багато толкувати не потрібно буде. Послання апостола Павла до римлян, 14 розділ, сьогодні багато брати читають із цього послання. І 17 віршик говорить так. «Бо Царство Боже не пожива, тобто не їжа і не пиття, але праведність і мир і радість у Дусі Святому». Короткий відповідь, правда? Царство Боже що таке? Спочатку говорить, не їжа земна, не пиття земне, але праведність, мир і радість у Дусі Святому. Де його взяти? І це все від Ісуса і через Ісуса. Праведне життя де ми візьмемо? Самі по собі. Праведність наша, як запачкана одежа, написано. Да? Мир де візьмемо? Князь миру, Ісус Христос, який сказав, прийдіть до мене, навчіться від мене, а радість у Дусі Святому від кого? А від Ісуса. Благаю Отця, Утішителя іншого дасть вам, краще для вас, коли я піду, бо коли я піду, пошлю його вам, благаю Отця. І оця вже сила Духа Святого, де в 8 віршику, в цьому першому розділі Дії святих апостолів написано, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і будете моїми свідетелями, моїми свідками. І тому ми з вами маємо право і провіряємо, це нам ніхто не заборонить, навіть Слово Боже не забороняє провіряти, чи Царство Боже живе всередині нас. І воно дуже тут і по порядку все. Коли буде праведне життя, тоді буде мир, а коли буде праведне життя і мир, тоді буде радість у Дусі Святому. Може не так? А тільки так. А ну, якщо буде гріховне життя, чи в нас буде мир в серці? А ну, чи в нас буде неправедне життя, чи в нас буде радість у Дусі Святому? Ніколи не буде. І тому, як це цінно, що Ісус Христос залишив такі слова. Він не сказав, тут нема написано, щоб учні провіряли. Но, я думаю, кожному із нас інтересно, да? Чи живе в нас Царство Боже?
Праведне життя, знаємо, яке воно в нас. А щоб воно в нас було, ми повинні освячуватися від кого і від чого? Освяти їх істиною, а слово Твоє є істина. Ми повинні багато пробувати в Слові Господнім, слухати Його. І плюс, коли ми слухаємо Слово Господнє, в нас віра виростає, а Слово Господнє говорить, щоб ми виростали від віри в віру і від сили в силу. А коли не буде Слова Божого, коли не буде молитви, коли ми не будемо пробувати, знаєте, в такій присутності Божій, в єднанні Божій і в радості Духа Святого, в нас не буде Царства Божого всередині нас. І тому сьогодні дуже цінно, щоб ми з вами, слухаючи таке Слово Господнє, 40, я собі уявляю, знаєте, як ніколи, можливо, на протязі свого життя я не ставив собі такої думки, як сьогодні, що 40 разів, 40 днів з'являвся Ісус своїм учням і про Боже Царство говорив. Як багато потрібно говорити про Царство Боже. Тому що це є дуже велика ціна заплачена, і заплачена Сином Божим Ісусом Христом, де я вже трошки говорив, що праведність дав нам Господь через це, що ми повірили, що Він взяв наші гріхи і воскрес нашого оправдання. Мир Він дав в серце наше тоді, коли ми прийшли до Нього, покаялися, і Він в серце наше дав мир. І радість Духа ми маємо також від Бога, коли ми зробили це. Бо апостоли, коли проповідували в день П'ятидесятниці, вони також людям відповідали, коли ті умалились серцем і підійшли і сказали: мужі, браття, <clears throat> що ми маємо робити? Їм було сказано: покайтеся, і нехай кожен із вас охреститься у ім'я Ісуса Христа і отримаєте дар Духа Святого. Прощення гріхів во ім'я Ісуса Христа вони проповідували, і на сьогоднішній день Євангелія Царства проповідується. Якщо Євангелія Царства проповідується, то там проповідується про покаяння і про прощення гріхів, без якого ніхто не буде мати всередині своїм Царства Божого. Не може Царство Боже жити, тому що без покаяння, без прощення гріхів не буде праведного життя, тому що Господь для волі нас визволив, і ми повинні стояти в цій волі. І сьогодні, мабуть, також було слово нагадане, що ми викуплені кров'ю Ісуса Христа.
від цього марного життя. І тому нам потрібно цінити цим, що за нас заплачена дуже дорога ціна. І тоді, коли ворог людських душ, можливо, говорить про те, знаєте, показує нам, можливо, дещо якісь наші ще ті задні якісь гріхи, які ми творили колись за волею князя цього живши і чинили волю тіла і думок, з природи були дітьми гріму, то дітьми гніву, то ми знаємо, кров Ісуса Христа нас викупила. Слава Господу! Мені так хочеться, я стараюся, коли навіть я згадую це місце Писання, який щасливий кожен чи кожна, і в тім числі я, що ми викуплені від марного життя, переданого нам від батьків. Чуєте? Нас не манить цей світ. Тому що ми віримо словам Ісуса, який сказав, шукайте найперше Царство Божого і правди Його, а все остальне вам приложиться, все остальне вам додасться. Господь знає, як додавати, і деколи комусь приходиться, знаєте, багато часу, коли це все приложиться. Но Господь, якщо би, можливо, все зразу приложив, то люди би, як от брат сьогодні говорив про одного із архангелів Люцифера, який возгордів. Коли би ми, знаєте, зразу все отримали. Христос каже, найперше шукайте Царство Боже, а все остальне не переживайте. Віримо словам Ісуса? Слава Господу! Якщо так, а Господь стоїть за словом своїм, ну хіба ж Господь сказав, що остальне приложиться і що Він не приложить, Він не дасть дітям своїм, за яких віддав життя своє? Ну ж вже такої більшої любові, як в нього, то ніхто не має і, я думаю, не буде мати. Любов Христа безмірно велика, безмірно. Хто може її порахувати або розказати про цю велику безмірну Божу любов? Коли на нього плюють, б'ють палками по голові, сміються з нього, а він каже, молиться, прости їм, бо вони не знають, що чинять. От брат сьогодні чуть-чуть підмітив про те, як ми сьогодні, наскільки ми сьогодні спосібні благословляти ворогів наших, любити ворогів наших. А слово Господнє говорить, благословляйте проклинаючих вас, моліться за тих, хто вас обіжає. Ось, чуєте, що сьогодні Господь говорить? А чому говорить? Бо Він живий, і ми ще сьогодні живі. Якщо ми вже помремо, вже до нас ніхто не буде говорити. Воно вже нічого не поможе. І тому сьогодні, доки ми маємо час, ми повинні, знаєте, приходимо в присутність Божу. Господь говорить, це не брати говорять, це говорить Господь. От вчора ми мали тут молитву і молилися за одну сестру. І настільки, знаєте, Господь наповнив, благословив, і потім просто після молитви сестра така сіяюча встає і каже, що брат Я стидалася попросити, щоб ти взяв мене за руки і так поміг мені догори їх підняти. А брат сам це зробив. Вона це не зробила. Вона потім призналася, а брат це каже, це не я, каже, брат, це не я, це Господь. Це Господь взяв мою руку і за твої руки, щоб підняти твої руки, і щоб ти воздала славу Господню і обновилася. Знаєте, тоді, бо ми деколи, це я, це я, це я, це. Ні, ми нічого. Коли ми з Господом, а Господь, Він тоді управляє, коли ми повністю Йому довіряємося. І дуже добре, дуже правильно ми робимо, коли ми з вами довіряємо життя наше Господу. Да, ми багато вчимося, ми багато помиляємося. І деколи навіть буває вже і вроді би і в старшому віці, вже здається, ну ще вже потрібно, ну туди вже ось-ось, здається, вже вроді би потрібно настільки бути, знаєте, таким, ну вже правильним. А бачиш, ще помилку зробив, ще помилку, ще, можливо, десь когось недолюблюєш, ще, можливо, десь, знаєте, ще щось дивишся на когось неправильно. А Господь хоче, щоб ми мали свобідний вхід в Царство Небесне, да? Як, от, наприклад, ми десь підходимо до дверей в магазин, ну, приклад я приводжу простенький, раз двері відкрилися, а приходимо другий раз, а вони не відкриваються. Ага, що таке? Що вони не відкриваються? А Слово Господнє не просто так написано, щоб ви мали щоб відкрився вам свобідний вхід в Царство Небесне. Деколи декому відкривається свобідний вхід, а декому, можливо, і не свобідний вхід. І тому там є написано, що потрібно, як потрібно жити, що робити, щоб відкрився свобідний вхід в Царство Небесне. Зараз живе в нас Царство Боже, а ще буде відкриватися нам свобідний вхід в Царство Небесне. Ось як це, знаєте, Слово Господнє живе чи ні, брати і сестри? Як воно сьогодні говорить до мене? Як воно сьогодні говорить до тебе? Як хочеться, знаєте, щоб постійно ми контролювали, я так говорю і вірю, що воно правильно, що ми постійно контролювали, чи це Царство Боже живе всередині нас. Поживи багато. От я думаю, і у вас так само. Да, я пригадую життя, коли я жив в Союзі, коли, можливо, нуждався, не було достатку їжі. Можливо, інші діти, вони трошки краще жили. Но сьогодні Господь настільки благословив в земному, що їжі повно. І ти дивишся на неї, дякуєш Богові, але багато не їсть, бо не можна. Тому що коли ми будемо тільки їсти і їсти, це теж неправильно і для здоров'я, Але завжди Ісус Христос лишав таке слово, що пильнуйте не про їжу, яка гине, а про їжу, яка зостається на вічне життя. І оце є та їжа, яка зостається на вічне життя. І ми щасливі, що ми сьогодні знову разом, що ми в присутності живого воскресшого Ісуса Христа, який сьогодні промовляє, я не знаю, який раз Він промовляє до мене, можливо, не 40-й, а більше, щоб я шукав найперше Царства Божого і правди Його. Учням Він з'являвся 40 день і говорив про Царство Боже. І щасливі ми з вами, дуже щасливі, коли в нас живе оце Царство Боже. Праведність, мир і радість у Дусі Святому. І зараз ми будемо мати молитву. Ми приходимо на це місце, щоб перше всього поклонятися Господу, слухати, що Він буде говорити нас, і провіряти своє життя, чи живе в нас оце Царство Боже. І ми будемо зараз мати молитву, ми будемо молитися, ми будемо славити ім'я нашого Господа. І якщо є серед нас хтось, можливо, в чийому серці немає цієї радості, радості в Дусі Святому, то до ангела Ефеської церкви написано в посланні, де маю проти тебе, що ти залишив свою першу любов. Там багато написано, як він добре робив, як це, як це, але каже, але маю проти тебе, що ти оставив свою першу любов. Ми сьогодні можемо провірити нашу першу любов, і яка сьогодні в нас є. Но заповідь нову, яку залишив Ісус Христос, нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я вас полюбив. І тоді, коли ми будемо, як брат підмічав сьогодні, любити Господа всім серцем, всілою силою, всім розумом і свого ближнього, як самого себе, на цих двох заповідях весь закон і пророки стоять. Слава нашому Господу! І тому ми будемо мати зараз молитву. Якщо є бажаючі, щоб за вас помолитися, ви можете під час молитви вийти вперед, і ми помолимося за вас, щоб Господь дав вам цей повний мир і радість у Дусі Святому. Він не помінявся, Він князь миру, Він любить, продовжує любити, і Він хоче, щоб оце Царство Боже жило всередині кожного із нас. Амінь. Алілуя.